Доброго дня, шановні колеги, партнери. Давайте з вами ближче познайомимося. Мене звати Олена Мазура, я є директор і співвласник компанії Олте Group. Ми створили екосистему з охорони праці, повністю постачання спецодягу, спецвзуття, засобів індивідуального захисту, а також все, що стосується охорони праці, послуги, навчання і так далі. Навіть сертифікація виробнич... вироблених товарів, якщо вам таке буде потрібно. От, наразі ми є офіційним консультантом на порталі «Дія бізнес» з охорони праці. От, і ми, як компанія, яка рухається сучасними методами, креативним підходом, ми запропонували таку ініціативу робити інтерв'ю з виробниками, з іншими компаніями, яких цікавить просування, яким цікаво розповісти про себе, про свою продукцію, про своє виробництво або послуги, щоб про це дізналося якомога більше людей. От, і я прошу вас теж представитися, сказати, хто ви, яка у вас, у вас компанія, два слова розповісти про те, що ви робите і для кого. Будь ласка.
Добрий день. Олена, дякую <clears throat> дуже за запрошення. Знайомі з вами, а також з вашою продукцією. Зараз на сайті якраз обираю те, що нам потрібно, необхідно для себе замовити. Мене звати Леся Дідковська, я власник, а також операційний директор компанії РЕЙДЕН, яка займається блискавкозахистом та заземленням. Передаю далі слово, слово Миколі.
Угу.
Добрий день, дякую за запрошення, Олена. Мене звати Микола Шумигора. Я власник і директор, а також чоловік. У нас сімейний бізнес Лесі Дідковської. Ось ми займаємося, як сказала вже Леся, повним спектром робіт: проєктування, постачання матеріалів, монтаж і введення в експлуатацію систем блискавкозахисту, заземлення і вирівнювання потенціалів. Тобто ми займаємося безпекою, убезпеченням людей і будинків від блискавки і електробезпекою захисту від імпульсних перенапруг, від крокової напруги, від напруги дотику, обладнання, що знаходиться всередині будівель і споруд.
М, Так ми з вами, і ви, і ми займаємося безпекою людей.
Так, так, абсолютно вірно.
Це дуже добре. А скажіть, будь ласка, а в чому ваша перевага перед конкурентами? Чи знаєте ви своїх конкурентів і в чому, власне, чому, наприклад, якби мені потрібна була така послуга, чому я маю йти саме до вас?
А у нас є така, напевно, головна цінність, да, яку ми, в принципі, декларуємо, всім розповідаємо. І постійні клієнти вже, напевно, від нас не підуть. Дуже, дуже, дуже сумніваюся в цьому.
Мгм.
А це те, що ми зацікавлені в економії коштів замовника. Тобто ми, коли до нас приходить якийсь проект або об'єкт, в першу чергу ми а, рахуємо цей об'єкт по проекту. Умовно, ну, приходить якийсь проект, да, там, умовно, будівля, її треба захистити, якийсь проєктувальник порахував блискавкозахист, да, є специфікація, ми її рахуємо. А другий варіант ми завжди пропонуємо. Трошки він займає в нас більше, напевно, часу, да, більше роботи, там, прорахунків, консультацій, технічних питань. А, але якби ми це зробили, ми, да, оптимізований якийсь такий варіант, і в основному цей варіант іде дешевше від тридцяти відсотків, да, тобто це економія коштів замовника десь відсотків тридцять і більше.
Мгм.
Да? І саме не чимось там спрощенням, а, скажімо, оптимізацією саме технічних рішень. Вони всі то, те, вони теж йдуть в рамках нормативних документів. І друга така перевага, напевне, дуже на будівельному ринку важлива, що у нас абсолютно прозора система по об'ємам, які ми закриваємо.
Мгм.
Тобто, а, от скільки там проклали умовно, там змонтували сто вісімдесят чотири метра двадцять сантиметрів, це все проходить у нас через облік, да, і так само воно проходить в акт виконаних робіт.
Мгм.
І клієнти теж про це знають. Тобто, а на будівельному ринку це прям дуже, ну, скажімо, не, не типово.
Мгм. Нетипово, я зрозуміла.
От, оце все.
А я правильно вас, я правильно вас розумію, що а, заощадження коштів клієнта не за рахунок просто демпінгу, а за рахунок внутрішньої оптимізації, технологічних рішень і такого сучасного підходу, так?
Ніякого демпінгу, розцінки на роботи, розцінки на проєктування у нас, напевне, одні з найвищих а, на ринку. Тобто, ну, ми вище середнього так точно.
Мгм.
Не скажу, що там прям топ, але вище середнього. Але за рахунок технічних рішень і професіонального виконання робіт, в результаті клієнт заплатить менше, отримавши, отримавши вищу якість, скажімо так.
Це дуже круто. Це дуже круто насправді. Це такий підхід, знаєте, да, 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 слухаю вас.
Підсумуючи, хоч, хочу підсумувати, що наша основна цінність це і ціль – це експертність. І за рахунок цього це і є наша конкурентна перевага на ринку. Тобто за рахунок нашої експертності ми можемо пропонувати більш якісні, цікаві технічні рішення, <clears throat> які будуть не гірші таких, які популярні на ринку України. Але за рахунок цього ми зекономимо гроші замовнику, а іноді зробимо більш естетично, ніж це було запропоновано проєктантами.
Угу. Угу. Добре, це дуже круто. Ну, звучить так, якби, як, якби, знаєте, мені було потрібно, я б вже замовила, чесно скажу. Бо в мене, з моїми цінностями це і з цінностями нашої компанії це співпадає, тому що ми, у нас такі навіть є гасло, ми працюємо не з прайсами, ми працюємо з людьми. І ми думаємо про людей також, і демпінг – це останнє, на що ми підемо. Ми завжди пропонуємо якісь креативні, сучасні технологічні рішення, оптимізація витрат саме за рахунок того, що ви говорите. Це дуже крутий підхід, мені дуже подобається. Дякую вам за це. Так, наступне питання. А, скажіть, будь ласка, а, а який товар чи послуга у вас є бестселером? Що у вас частіше за все замовляють? От прям таке те, що ви робите точно краще за всіх.
Ну, напевно, це якраз блискавкозахист будівель.
Угу.
Тобто, а, поясню свою думку. А ми за останні, напевне, років п'ять пішли в, в дуже нетипові для українського ринку технічні, технічні, саме технічні рішення. А, тобто, в першу чергу, ціка-, ці-, нас цікавлять саме рішення, а кошти, оплата цих рішень, да, вона нас доганяє, тобто вона йде по-, потім. А поясню свою думку. А, вона стосується, наприклад, заземлення в залізобетонному фундаменті. Така складна штука, можливо, да, буде а, для сприйняття, але дуже класно поясню. А, ми пропонуємо замовнику, про, можливо, це складно, можливо, там на етапі будівництва закласти заземлення в залізобетонному фундаменті, але це заземлення буде існувати настільки, скільки буде існувати цей будинок. Наприклад, дев'яносто років. А в наш, в, в культурі блискавкозахисту, можна так сказати, да, або в типових рішеннях дев'яносто дев'ять відсотків заземлення прокладається навколо будівлі.
Так? І через років, добре, там тридцять, в залежності від матеріалу, який ви використовуєте, це заземлення згниває, воно пропадає. Так? Відповідно, в будинку немає заземлення, відповідно, людина і обладнання не захищені, і його треба монтувати ще раз.
Мгм.
Знімати повністю благоустрій навколо будівлі, прокладати старе, нове, нове заземлення, да, підключати його до провідників і знову захищати обладнання. І через тридцять років повторювати цю ітерацію. Тобто кошти, напевно, там ікс десять до закладених.
Мгм. Так, а як же тоді бути, якщо в людей вже закладено неправильно, або, наприклад, е, будинок пос- побудовано і потрібно, от вже він стоїть. Я розумію, що на, на етапі фундаменту набагато простіше і правильно зробити вже заземлення, так? А якщо вже, ну, все, дом стоїть, що робити? <laughs> Що тоді, як так?
Чекати, просто чекати і робити по новій, або робити вже, коли другий раз робити, зробити з корозійно стійких матеріалів, як нержавійка, мідь. Тобто просто в нас немає такої культури, у нас, розумієте, ми зараз на сучасні об'єкти, де замовник уже знайомий з, наш, з нами і з нашим підходом, ми, як інженерна компанія, заходимо на етапі котловану.
Мгм. Мгм.
Ми заходимо не як завжди, там, а от треба зробити, вже зробили будівлю, зробили оздоблення, вже стоїть обладнання, кажуть, треба зробити блискавкозахист. Зараз на сучасному будівництві ті замовники, які знають наші підходи і розуміють свою вигоду, да, в майбутньому, вони нас зовуть, коли вони тільки починають робити фундамент.
Мгм. Ну, це дуже.
Тобто, бо вони розуміють вартість того, яку вони затратять в майбутньому. Якщо ми говоримо про блискавкозахист для себе, а не, ну, а не якийсь будинок на продаж, да, або щось таке.
Мгм. Мгм. Дуже, дуже добре, дякую вам. А скажіть, будь ласка, чи є у вас сайт, е, е, там працюючий сайт, соцмережі, якісь такі, де можна про вас подивитися, почитати?
Так, у нас є і сайт, це рейден крапка ком крапка ю а. У нас є соцмережі, <clears throat> Instagram, Facebook, всі контакти ми залишимо. До нас можна звертатись по телефонам, месенджерам, поштою, будь-якими зручними комунікаціями, хто якими користується.
Мгм. Добре, дуже вам дякую. А скажіть, будь ласка, так наостанок, е, що б ви порадили, е, скажімо, своєму потенційному клієнту, своїй цільовій аудиторії, е, і для тих, хто вже має будинок, і для тих, хто тільки по-, починає, типу, думає про те, що давайте от, е, збудуємо будинок, да? Що б ви порадили своєму цільовому клієнту або побажали?
Я побажав би, напевне, В нас навіть можна так розлого відповім, да, що якби в нашій, знову повторюся, культурі будівництва дуже важливо чомусь саме обгортка, да, тобто як виглядає зовнішній, да, фасад сам. Да. Я розумію, чому так сталося, да, тому що якби це, ну, видно, да. Але я дуже б радив е, саме почати з проєктування, не поспішати з реалізації цього об'єкту, да, а вашого будинку, споруди, там, чого завгодно, да, якоїсь будівлі, а зробити якісний проєкт, ув'язати між собою архітектуру і інженерні мережі, що дуже важливо, і рекомендую не економити на інж-, саме інженерних мережах, тому що, умовно, плитку можна покласти ще раз, а інженерні мережі перепокласти буде набагато дорожче, і від них залежить саме комфорт перебування в будівлі, а не від плитки.
Мгм. Мгм. Дуже слушна порада. Я думаю, що наші читачі, наші глядачі подивляться і обов'язково приймуть вашу пораду і побажання. А ми ще зробимо на нашому сайті статтю про наше з вами інтерв'ю. От, е, і я думаю, що, е, ваш і наш клієнт, споживач обов'язково це побачить і до нас прийде. Добре, дуже вам дякую за нашу зустріч. Е, мені дуже сподобалась ваша компанія, взагалі ваша, ваш такий сімейний бізнес, дуже корисний, і це теж про безпеку, як і ми. Тому будемо разом працювати і рухатися далі, і відбудовувати нашу Україну. Дуже вам дякую.
Дуже вам дякую.
Дякуємо.
Дякую, да.